Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас 16 травня. Ну, що можу сказати? Майже тиждень у нас були приморозки, такі добрячі. І в мене так само попримерзали мої рослинки. Ось такий гібіскус зараз у мене стоїть. Перчик в мене, ну, не примерз, а змерз. Ось мій пушок теж сидить, щось пригорюнився. Але я йому кажу: пушулька, не горюнься. І вам хочу сьогодні зняти відео позитивне. І сказати, що не переживайте, як кажуть, нічого не зробиш. Сталося не так, як гадалося. Зараз я вам покажу, що я роблю із своїми примерзлими, а то й змерзлими рослинками. Ну, почну з цього гібіскуса. Дивлюся, що деякі листочки начебто трошки живенькі, тому я йому дам 2, то й 3 дні і подивлюся ось на оці листочки. Якщо вони будуть сохнути, я їх просто обірву. Бо ось тут, бачите, при самому стовбурці є малесенькі листочки. Бачите? Вони живенькі, пережили вони цей морозчик, вони тільки просипаються, тільки виходять. Ось так поближче, бачите? Тобто великі листки попримерзали, а ось ці маленькі, так, фокусуйся, вони живі. Тому ось оці вже, бачу, позакручувались. Я оббираю ось оці, ну, вже явно мертві листки. Нічого страшного, рослини тільки просипаються, і ось оці малесенькі листочки, вони підуть в ріст, і буде все нормально. Не треба зараз панікувати і настраювати себе на те, що все пропало. Нічого не пропало, все буде добре. Так що з гібіскусом зрозуміло. Все, що, ну, явно, ось бачите, вже позамерзало все, воно вже сохне. Це все я обірву. Ось така в мене зараз ситуація з гібіскусами. Не з усіма, до речі, бо якось воно пройшло полосою. Бачите, тут тільки прихватило край листочка, буду наблюдати так само за ними. Якщо будуть сохнути, обірву.
Але деякі, бачите, нормальні, деякі тільки по краю. Але якщо рослина має імунітет і, як то кажуть, сама себе буде зараз так само реанімувати, витрачати сили на те, щоб вижити після цього заморозку. От. Значить, я буду наблюдати. Якщо бачитиму, що десь щось сохнутиме, ну ось видно, бачите, якось там прихватило, там наче нічого. А деякі, ось, бачите, як тут, ну зразу видно, що молодесенькі листочки і повністю він примерз. Так що все, буду наблюдати і обривати вже оце сухе, але не обривати повністю. Якщо стеблинка, ось бачите, вона жива, і вона пустить ще із оцих, ну, як кажуть у нас, пасинки. Підуть пасинки, буде все нормально. Так, далі покажу ж вам свій перчик. Так, по ходу буду йти і трошки показувати. В мене, до речі, оці всі лілії зранку встала, ушки оці їхні листочки повністю отак висіли. Я думала, що, звісно, лілія моя не виживе. Але нічого, як бачите, рослина сама собі допомагає. На сьогоднішній день, ось я ж кажу, в нас уже сьогодні, слава Богу, не було цього приморозку. Нормально, всі листочки піднялися, так що лілійки мої пережили. Бо лілії теж дуже реагують і дуже вони такі ніжні до морозу. Ось оці, наприклад, зірочки, вони навіть зимували, хто там бачив мій канал, слідкує, ви бачили. Оці, до речі, квітки пережили навіть зимні морози нормально. Так що я їх навіть хочу трошки розвести і в деяких колесах теж понасаджую, бо ну, симпатично, бачите, навіть ось цвіте. Не дивлячись на те, що були які приморозки, ця квіточка починає квітувати. Це таки називаються, ну я їх називаю зірочки. Так, ну ось і мій перчик. Сніжулька. Бачиш, так? Ну, це ж таке. Пожалій, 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 тільки не топчися. В мене тут вижило після цих морозів ось один і другий. Були вони в мене під баклажками. І чомусь тільки два більш-менш нормальний стан мають. А то всі попримерзали, бачите? Що я зробила? По-перше, не треба, ще раз кажу, розстраюватись.
Невелика це біда. Нам головне з вами війну пережити, а якось уже мерзлий перець ми з вами відкупимо, якщо навіть нічого не вийде з мого експерименту. Так, дивіться, я вже позрізала верхушки. Те, що зовсім впало і вже було зовсім сухе. І ось навіть оцей перчик в мене залишився один стовбурець, бо тут і листки, і макушка. Бо перці, до речі, тут висадила всі оті великі. Я вам показувала в теплиці. Вже ось отакий десь сантиметрів, мабуть, по 20 в мене були тут перчики. Бачите, вони не пережили морозу. Хоча були під отакими баклажками. Так, дивіться, я його обрізала, залишила стовбурець. І що я хочу? Я хочу, щоб ось звідси пішли пасинки. Вони вже тут накльонулись, бачите, вони тут є. Перець, до речі, хоча він такий ніжний, з ним, до речі, багато наче й возні, погано він там сходить, довго. Але якщо він вже почав рости, в мене є навіть відео на каналі Танюша. Ось, бачите, що робить? Бачите, що робить? Тікай. Головне, мені не товчися на перці. Значить, чоловік забувся теплицю відкрити. І там піднялась жара, мабуть, до 100 градусів. Просто все згоріло за одну хвилину. От. Тому я так само не переживала, не розстраювалася сильно. Я перець так само обрізала до ось таких стручків. І він в мене пішов з оцих пасинків. І ще такий був перець добренний, здоровенний, ще краще, якби він, мабуть, був в тому стані, який я його садила. Так що побачу, чи вийде в мене цей експеримент після заморозків. Так що ще раз показую. Бачите, як я його обрізала. Обрізала все, що в мене було мертве. Залишила оці пасинки. Буду його підливати водичкою. Звісно ж, без уваги не залишу, поки не почнуть йти в ріст оці боковушки. Тут, ось бачите, один навіть тільки листочок в мене залишився, теж ось такий стручочок. Ну, ось так. Ось так виглядає перчик. Тут трошки краще, тут три листочка, але бачите, є вже ось оці, о, гарно видно, бачите, оці пасинки. З них підуть нормальні гілки. Так що не треба переживати. Ну, тут у мене, звісно, такий тонесенький, малесенький був перчик, я його обрізала. І то, думаю, що з нього ще буде толк. Бачите, зовсім такий пиндичок такий, я назвала його. Кажу, ти самий маленький мій пиндичок.
Але є ось тут у нього вже брунечки. Тут були листочки, я відірвала і сподіваюся, що звідти підуть все-таки гілки. Так, тут трошки краще, навіть, бачите, скільки листочків у мене залишилось. От. Тут теж ось така. Тут один листочок. Ну і ось тут, бачите, примерші листки, він ось це його, я його заберу, бачите, все, він ніякий. Він мертвий, він замерзший. От. І цей так само заберу. О. Але ось тут уже видно малесенький, але вже, о, він навіть уже, це я обрізала, мабуть, його таки зацепила. О, вже є отакий малесенький пасинок, і з нього буде гілочка. Так що тут ще краще будуть кущики. Так що хотіла вам показати ось таке позитивне відео, бо всі, дивлюсь, блогери показують, померзло, померзло, багатьох, бачу, і помідори повисаджували. За помідори взагалі нема що переживати, обрізайте макушки, помідор буде кущитися ще краще, його і так потрібно обрізати. Ще в мене ось отут хризантема була. Так само, бачите, вже всі верхушки обрізані. Це те, що вже зовсім лежало сухе. Я так само, бачите, все пообрізала гарненько. Воно не потрібно, воно вже мертве, примерзло. От. І з оцих пасинків ось тут підуть нові гілочки. Навіть оцей кущик, я думаю, що вони в мене високі. Хто бачив моє відео осінню, вони в мене, я не знаю, мабуть, по 1,5 метра оці хризантемки. А оцей кущик, мабуть, буду здержувати десь на рівні 60 сантиметрів. Раз морозчик приморозив, спробуємо зробити новий експеримент. Так що, бачите, вже ось тут ці пасинки, вони підуть в ріст, все нормально. Пообрізала навіть ось тут листочки, які були мертві. Ну ось, бачите, видно, ось в такому стані була моя вся верхушечка. Тобто вона все, вона замерзла, вона з її толку не буде. Ось оцю верхушечку я так само обріжу. Зараз з вами отак відщипну. Ну, я ножничками це робила все. А тут піде пасинок. Де він? Ось. Так що ось таке моє відео з приводу приморозків.
І не переживайте, реанімуйте свої оці рослинки. Корінець був в землі, мороз був поверхневий, корінець не тронутий, так що рослину можна обрізати. Цей момент, поки воно зараз буде трошки приходити до тями, підживіть. Може, я навіть, ну, в мене підживки зараз уже, зараз навіть покажу. До речі, в мене вже тут рукола зійшла. 3 дні назад, чи коли там показувала відео, садила з вами, бачите, тут рукола зійшла, а тут уже ось дайкон повилазив. Ось, бачите, як гарно видно. Пережив морозчик, тільки-тільки почав вилазити, так що нічого не примерзло. Картоплю ми теж тільки посадили, так що з картоплею в мене все нормально, вона ще в землі. Ось в мене бочка, тут вже я давненько замочила перегной. В мене будуть уже підживки для моїх рослин, вже такі натуральні. Ось тут я вже давно замочила перегній, залила його водою, і ця бочка в мене вже стоїть, мабуть, уже з місяць. З неї буду вже брати ось оце добриво. Беру я на 10 літрів стакан ось отакої підживки. Потім ще пізніше я зроблю трав'яний настій. У мене ось тут кастрюля, в тому році я показувала. Ось оця сама зелена трава, ми її косимо, загружаю десь третину цієї каструлі, теж заливаю водою і нехай воно стоїть на сонці, там бродить. Десь тиждень-два. І потім можна ще буде підживляти ось або таким трав'яним роствором, або ось з перегноя. Тобто комбіную раз тим, раз тим. Так що, знову ж таки, покажу свій цей перчик. Я зараз буду на нього звертати більше уваги і підживлювати водичкою з отаким перегноєм. Так, ну і ще покажу вам останню рослинку, на яку саме більше я, за яку, вірніше, саме більше теж переживала, це моя хурма. Так, по ходу знову йду, ось бачите, що зробив мороз із моїми квіточками. Це ці квітки, які я купила, вже такі гарні, бачите, гілочки були. Тут, так, сніжок, не мішай. В общем, ось така, бачите, ситуація. Але ще раз кажу, це все я обріжу і буду підживлювати корінець.
Так що не треба дуже панікувати, переживати. Стовбури навіть нормальні, це тільки, ось бачите, все листя молоде, те, що вилізло, воно все примерзло. Так що навіть не буду, мабуть, теж обрізати до самого корня, а залишу, мабуть, так, пушок, ну дай показати. Мабуть, обріжу десь отак. Може, звідси піде якийсь ще теж пасинок. От. Але нічого страшного, з корінця все повідходить. Так, тут у мене ось цілий рядок, я посадила кісточки в тому році, персики, такі простяки, бачите? І теж морозчик прихватив їх, бачите? Якось воно, бачите, полосою. Тут нічого, а ці ось так, бачите, трошки. Але нічого страшного, все повідходить. Макушку можна теж прищепнути. От. І він піде навіть таким кущиком. Бачите, посохло вже листячко. Так, пушок дай пройти. Ось тут, бачите, теж так. Підщипну. Але так, в принципі, більш-менш нормально. Ось ще раз показую. Оці всі макушки, те, що вже все не живе, я його просто все повідщіпую. Все. Ось тут, бачите, який. Тут нижче треба. Ой. Ну, це все я роблю ножничками, просто так вам показую пальцями. Так, ну і моя хурма. Значить, дивіться, одна в мене ось стоїть. Стоїть, вона ще в мене ні разу не пустила ніяких листочків. Я все виглядаю, бачу, що брунечки вроді би от-от-от підуть. Мабуть, я так думаю, якийсь пізніший сорт. Так що морози нормально перестояв. Це, до речі, в мене українка сорт. Так, тут нормально. А ось ця, ну, вона вже в мене не перший мороз. Я вам показувала. Перший мороз випустила, отут посередині бруньки пішли, примерзли. Другий раз, ось бачите, що зробив цей мороз. Все сухе, змерзло. Так, значить, це все я відриваю. Це вже разом з вами зроблю. От.
Ось в такому стані. Але, бачите, не всі брунечки. Ті, до речі, що примерзли перший раз, випустили ось нові бруньки. Бачу, тут є. Тут поки що щось нічого нема. Ось тут, бачу, є. Тут. Ну, бачите, попримерзали знов. Те, що повиходило нове, попримерзало. Але є брунечки, бачите, живі. Тут, на верхушечках, тут нормально. Так що не переживаю сильно, ну що ж зробиш? Саме дерево у мене, бачите, закалилося в цьому році добряче цими морозами. Ну нічого, сподіваюся, що більше їх не буде. І верхушечка в мене, бачите, вся жива. Сподіваюся, що тут піде листячко, все буде нормально. Бо, в принципі, оці всі нижні бруньки, їх і так треба буде, або було б всі просто обламати для того, щоб дерево нормально формувалося. Так що, можна сказати, те, що не дуже потрібно було, воно ще й відмерзло саме. Так, ну а макушка, бачите, ну це вже не знаю, що тут з нього буде, подивлюсь. Ну, а тут зверху пережило. Так що отакий стан має моя хурма. А так, в принципі, більш-менш все нормально. Кущі, смородина. Ось оці квіточки висадила теж я. Підморозило, бачите, трошки. Але нічого, серединки живі, так що все буде рости. Ось так. Ну, ось таке відео. Так, дай тебе покажу. Це мій помощник, бачите, не відходить. Кругом зі мною. Так що все, хотіла вам показати ось таке невеличке відео. Трішки підбодрить вас, сказати, що не все так печально, як ми думаємо. В мене ось, дивіться, починає розпускатися гвоздика, яку я теж восени купила. Посадила там, дівчинка одна мені висилала. Гвоздика нічого, навіть квітки, думала, може квітки попримерзають. Ні, нормально пережили цей мороз.
Так що все нормально, не спішіть викидувати, висмикувати свої рослинки, пообрізайте всі ті мертві верхні мукушечки і трошки їх підживіть, трошки уваги їм дайте, і все буде нормально. Так що все, всім пока-пока, до наступних відео. Бажаю вам гарних урожаїв, миру і всього найкращого. Пока-пока!